Держдеп С Ш А спить і бачить мобілізацію в Україні з вісімнадцяти років. Цитата: "Ми ясно дали зрозуміти, якщо вони нададуть додаткові сили для участі в боях, ми, наші союзники, будемо готові екіпірувати і навчити ці сили". А ви самі не хочете прийти і прийняти участь? Дніпропетровська область витратила сім і три мільйона доларів на фортифікації за рік, але за цей час майже нічого не зробила. Вийшла стаття в F T. Солдати самі купають собі укриття, бо військові інженери відправлені на штурмові операції. Мар'яна Безугла заявляє про політичні інтриги Єрмака і Сирського, які відсторонили Михайла Федорова від роботи з дронами, через що закупівлі та розвиток цього напрямку впали в рази. А Міністерство оборони за рік дронів майже не закупило. І це на фоні того, що Китай припиняє постачання дронів і компонентів до них, що дуже критично для нас. Путін оголосив війну дніпровським кол.